На вулиці гарна, страшна дощова погода, а ми будемо тестувати каву. І будемо тестувати її на Miele. Чому Miele? Ця машина технології Melitta Nivona Miele. В них класний заварний блок, вона нам зварить 15 грамів кави за одну порцію. І тестувати будемо оцю Ефіопію Гуджи. Темні ягоди, лісовий горіх, карамель, віскі. Це крутезний смак. Тож давайте, поки запускаємо, вона промиється, засиплю і смакуємо. Ну, в каві важливе дуже це аромат, не тільки смак. То давайте. Цікаво. Лісовий горіх явно відчувається. І кислинка. Лісовий горіх є і темні ягоди. Смородина, лісовий горіх. Будемо шукати ці смаки. Першу чашечку, як завжди, я рекомендую вилити, прибрати, тому що в кожній кавомолці є запас кави. І навіть якщо я зараз пусту кавомолку засипав свіжого зерна, все одно трохи кави старої воно зараз нам приготує. То ми першу чашку виліємо. Тепер почала молотися вже наша кава, наша порція ароматної Ефіопії. Давайте трохи почитаємо, що ще. Регіон Гуджі, виробник Траком, різновид Херлум. Це класичні сорта арабіки, які ростуть в Ефіопії понад 50 років. І спосіб обробки анаеробний, то зерна висушувались на сонці. От так виглядає це суперове готування, надвисока пінка крема і, звісно, крута машинка, яка нам цей смак витискає в чашку. Смакуємо цю красу. Аромат зберіг той аромат, який був у зерна, відчувається, я б сказав, чорнослив, темна смородина, лісовий горіх в ароматі. Смак міцний, насичений. Я б сказав, для тих, хто полюбляє більш навіть гіркоту. На цих налаштуваннях кавомашини відчувається явний горішок такий, і він розкрашений кислинкою сливовою, сливова смородина, чорнослив. Ось такий цікавий смак. То ви п'єте не тільки просту, так сказати, горіхову каву, а при тому з об'ємною смачною кислинкою. Ця Ефіопія мене порадувала. Крута річ. Рекомендую. Дякую за увагу. Якщо цікаво, звертайтесь. Гарного дня!